Він хотів, щоб його діти не знали, що таке війна. Не тільки його, а всі діти, всі люди. Переживав дуже за це все. Так як мені розповідав командир вертольоту, що вони летіли на завдання, і коли вже йшли на приземлення, їх почали обстрілювати. І снайпер влучив йому в шию, пробив сонну артерію. Андрій був дуже мужній, добрий, вольова людина, загартований, дуже хороший чоловік, батько, з великої букви батько і чоловік. Таких людей дуже мало зустрінеш. У мене троє діток, дві доньки і син. Старша донька Катерина, їй 11 років, навчається в 6 класі. Ой. Середня донька Ангеліна навчається в 3 класі, 8 років їй. От. А син маленький Сашко, йому 8 місяців. От. Не стільки складно матеріально, як морально, важко, фізично, з трьома дітками. Ну, не так, щоб вже прям фізично і важко, я вже якби привикла і втягнулася, але самою важкувато, да.